Мої вітання, друзі, на ремонті. Інвертор 12220 Tataliken, 1600 Вт, чистий синус, 12 вольт. Зі слів власника перепутали полярність по батареї. Давайте спробуємо увімкнути і перевіримо, чи це дійсно так, чи є якісь здвиги. Так, напругу подали. Вмикаємо, а світлодіод мигнув і потух. Так, тут все на місці. Ні, десь щось згоріло. Будемо розбирати, міряти, що згоріло. Так, друзі, відкрутив я всі гвинти, ті, що кріплять транзистори. Так, дістаємо саму плату, оглядаємо, що тут. Опа! А тут нас чекає ось такий сюрприз. Цікаво, хтось уже майстрував, чиясь тут рука щось творила, навіть і не помила. Так, запобіжники, транзистори. Добре, давайте зараз перевіримо запобіжники, транзистори. Так, з чого він складається? Стандартна схемка, один трансформатор розкачки. Це у нас низькочастотний генератор і зворотні зв'язки. Бачимо оптопари, вхідні конденсатори. Так, це транзистори розкачки або, я не знаю, або, да, мабуть, дві пари. Це у нас вихідний гашміст і, звісно, синусорізка. Я не знаю, на якому контролері, звісно, тут немає в нього ні фамілії, ні ім'я, ніяких опізнавальних знаків. Давайте будемо щось міряти. І так, друзі, прилад в режимі звукової продзвонки. Перевіряємо запобіжники, вони цілі. Пробігаємося по транзисторам. Так, а це заряд конденсатора. Цілий, цілий, цілий і цілий. Ну, короткого, звісно, немає. Так, захисний діод десь тут я бачив по входу, ось він. Так, це заряд конденсаторів. Так. А чому ж він не пускається? Чому не пускається? Ну, тут буває, що доріжки перегорають і люди можуть не побачити. Зараз відмию, буду роздивлятися і міряти, що тут є причиною, що він відмовив. І так, друзі, плату я, як ви бачите, відмив. Транзистори, схожі, стоять свої рідні. Так, напругу подав. Давайте спробуємо вімкнути, але так, дивимося на конденсатори вхідних. У нас відсутні 12 вольт. Міряємо прямо на клемах. Відсутні. Що ж це таке? Що ж це таке? А, це он що таке. Дивіться. Показую, де може бути проблема. Ви представляєте? Ось де вона.
А ми тут ковиряємо. Ось так вилітає з фіксатора мінусовий дріт. Так, давайте зараз я спробую вимкнути і прямо в прямому ефірі спробуємо його, мабуть, ага, він гнеться, як хто на що вже тріснув. Так, друзі, зараз спробую ось так притулити поки що і перевіримо. Так, вольтметр на місці, поїхали. О, є у нас запуск, а напруга. Чекаємо, поки виросте. Як ви бачите, індикатор запрацював, бачимо зростання напруги, оце і вся причина, ви представляєте? А я вже розібрав усе. Тобто уважність і ще раз уважність. Обов'язково потрібно перевіряти самі дроти. Це добре, що вони з дротами принесли. А якщо принесли мені без дротів, то я б сказав, що він працює. Вони під'єднали б дроти знову і сказали, він не працює, і я виходить, що дурак. Тобто, друзі, зараз оце все тут перероблю, запаяю надійно, зажму і збираю, будемо перевіряти. І так, друзі, значить, я запаяв сам дріт. Бачимо, тут гільзочка стоїть, це мідна гільза, тому що сам дріт алюмінієвий, і для того, щоб його припаяти, одягається ось така мідна гільза і потім уже припаюється. Додатково я його ще обжав, тобто в такому плані воно буде триматися надійно. Далі одягаємо ізолятор і будемо збирати, перевіряти. І так, друзі, інвертор зібраний, як ви бачите, все на місці. Плюсовий крокодилчик я теж трішечки підрихтував, піджав. І такого, мабуть, не буде, як з мінусовою клемою. Далі будемо перевіряти. Так, вставляємо вольтметр на вихід. Так, вмикаємо, чекаємо, кулер зашумів і чекаємо плавне наростання напруги, як ви бачите, воно є 232 вольта, все в нормі. Давайте зараз навантажимо лампочки хоча б. Ну, в принципі, тут нічого такого складного не було. Гадаю, що все далі працюватиме. Все, друзі, далі буду віддавати власнику і нехай далі користуються. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.